Розпочинаючи прес-конференцію, голова райдержадміністрації Наталія Бабій запропонувала журналістам самим обрати формат зустрічі. Найоптимальніший, звичайно ж, відповіді на запитання. Перше із них прозвучало. Представники засобів масової інформації хотіли почути коментар Наталії Йосипівни з приводу висловлення їй недовіри громадськими активістами. Такий лист із підписами складено ними напередодні. Керівник райдержадміністрації, відповідаючи, резюмувала.
Чесно кажучи, дуже мене дивує позиція наших громадських активістів. Знаєте, от дуже-дуже дивує позиція. Коли ми займаємося питанням мобілізації, АУ, громадські активісти веде. Як ви нам допомагаєте в питанні? Я не чула до сьогоднішнього дня думки громадських активістів щодо децентралізації влади, до обговорення закону про добровільне об'єднання громад. Я не знаю їхньої позиції. 25 березня створена громадська рада при голові райдержадміністрації. Я ні жодного разу не отримала запрошення від громадських активістів на зустріч до них. Має бути конструктивна критика, я готова до конструктивної критики, до діалогу, до співпраці. Активісти, а хто такі активісти? Які вони? Що вони зробили, крім того, що вони мають питання до Бабій? Є в них питання, поставлять до президента. Президент мене призначить, президент, якщо буде мати підстави, мене і звільнить. Все, що я можу сказати, на сьогоднішній день я не володію такою інформацією щодо свого звільнення.
Тривалий час на прес-конференції зайняло й обговорення теми адмінреформи, а точніше, журналісти хотіли почути конкретну відповідь на запитання стосовно об'єднання громад, з якими моделями визначилися на Калущині. Відповідь була наступною.
На сьогоднішній день мною подано дві пропозиції. Перша – Калуш і Калуський район, об'єднана громада. І друга пропозиція – спроможні об'єднані територіальні громади за ініціативи сільських голів, Верхнянська об'єднана територіальна громада, Новицька об'єднана територіальна громада, Голинська об'єднана територіальна громада, Войнилівська об'єднана територіальна громада і Вістівська об'єднана територіальна громада. Дві пропозиції сьогодні подані в Мінрегіонбуд. І який буде результат, будемо знати найближчим часом.
Підсумовуючи, Наталія Бабій зазначила, я не маю права законодавчої ініціативи. Завдання виконали в межах чинного законодавства, без порушень. Аналізуючи роботу райдержадміністрації за 100 днів, її очільник констатувала, багато подій відбулося за цей час. Дві хвилі мобілізації, стихія ціною в 6 мільйонів гривень, обговорення закону про об'єднання громад. Виокремила Наталія Бабій нездійснені задуми, зокрема, неприйняття програми соціально-економічного розвитку, пов'язаного із вивченням теми. Уже на найближчій сесії рішення буде ухвалено. Серед проблемних, безперечно, названо дороги, зокрема відсутність у районі дорожнього господарства. Зазначено, що з 1 червня буде озвучена сума для ремонту проблемних ділянок автошляхів Калуш-Миколаїв та Калуш-Бурштин. Адже у разі невиконання обіцянок громада залишила за собою право їх блокування.
Йшла мова й про збільшення бюджету району за три останні місяці на 1 мільйон 642 тисячі гривень.
Що мало статус районного центру і відстань якого передбачає піші відноси. Також як і сільськими головами.
Ця сума надійшла від оренди землі в районі, констатувала голова райдержадміністрації.
В першому варіанті сільські голови не може бути, на мою думку, може бути той, який відповідає постанові Кабінету міністрів.
Працюватимемо в цьому напрямі й надалі, наголосила. Із ряду проблемних питань виокремила й індексацію заробітної плати.
Закон не порушив ніхто, ні райдержадміністрація, ні обласна думка.
Для реалізації цієї процедури не вистачає коштів. Стихійні сміттєзвалища у окремих населених пунктах району. Звичайно ж, ряд земельних суперечок, які вирішуватиме спеціально створена комісія.
Чи ми проводили навіть і в присутності чи за участю голови районної ради, для того, щоб не писали пропозиції директор школи, відділ освіти, керівник чи завклуб, чи керівник документів.
Ставлячи завершальний акцент, Наталія Бабій зазначила, ми здатні виконувати на сьогодні поставлені завдання. Єдине, що хотілося б, більше працювати у господарському плані, щоб не виникало політичних упереджень.
От є документ, я маю його виконувати.